У Віфлеємі, в стайні на сіні, Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Вранці сьомого січня українці йшли до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христові. Після закінчення церковної відправи родина знову збиралася на святковий обід, який вже не був пісним, та починалася велика різдвяна гостина. Сало, печінка, ковбаса, різні смаженості та копченості – все, за чим сумувала під час посту душа, повинно стояти на столі. По обіді наступає час заслуженого відпочинку. В гості ж потрібно йти вже після обіду. Одружені діти, як правило, йдуть до своїх батьків. Дуже давньою є українська традиція миритися в цей день, пробачати одне одному образи, вільні, мимовільні, щоб наповну відчути радість життя. Колядують діти, дорослі парубки та дівчата. Але першими оповісниками народження Христа в різдвяних обрядах в давнину були діти та підлітки, які обходили ватагою багаті та бідні оселі, співаючи колядки та щедрівки. І в кожній хаті світлішало, людям ставало легше на душі, колядників чекали з нетерпінням і щедро віддячували їм яблуками, горіхами, бубликами. Вважалося, чим більше дітей завітає до них, тим щедріше для її господарів буде новий рік. Діти, давайте з вами прослухаємо і вивчимо колядку.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи,
Та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився! Славімо Його!